Вітаю всіх незламних. Ми на своїй землі і нашій незалежній Україні тридцять два роки. тридцять два роки свободи і вісімнадцять місяців героїчного спротиву та незламності. Рівно півтора роки, п'ятсот сорок сім днів українські захисники та захисниці віддано боронять країну від російського агресора. Наші герої мужньо стоять за нашу незалежність, цінності та право жити у вільній країні. Ми не можемо сповна відсвяткувати цей день, бо щодня на фронті наші захисники віддають за це найвищу ціну – своє життя. Згідно з останніми соціологічними опитуваннями, українці вірять у перемогу, а найвищий рівень довіри сьогодні висловлюють до Збройних сил України, добровольчих загонів, волонтерських організацій, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Національної гвардії України, Президента, Державної прикордонної служби, Міністерства оборони, Служби безпеки, Національної поліції та інших. Збройні сили України – єдина армія в Європі, яка веде бойові дії проти російського агресора, який атакує мирних мешканців ракетами. Цієї ночі було завдано ударів по Дніпру. Як повідомив очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак, руйнувань зазнав транспортний об'єкт. Постраждали семеро людей, троє чоловіків та четверо жінок. Здебільшого у них рвані рани та осколкові поранення. Шістьох ушпиталили у стані середньої тяжкості. Пошкоджено також з десяток об'єктів, серед них банк, заправка, готель, агрофірма, виробництво меблів, адмінбудівля. Понівечено п'ятнадцять кіосків, а ще два житлові будинки, три автобуси та кілька авто, контактна тролейбусна мережа, водо- і газогони. Окупанти атакували Миколаївщину, постраждало троє людей, двом допомогу було надано амбулаторно, ще одна людина отримує всю необхідну медичну допомогу у лікарні. А тим часом всі росіяни на вухах. Увечері двадцять третього серпня у російських телеграм-каналах з'явилася інформація, що у Тверській області Р Ф впав літак. Трохи пізніше росЗМІ уточнили, це був цивільний російський бізнес-джет. Російське міністерство надзвичайних ситуацій факт авіакатастрофи підтвердило, загинуло десятеро людей. Пізніше Росавіація підтвердила загибель Євгена Пригожина та його найближчого соратника, неонациста Дмитра Уткіна. Зауважимо, вчора було рівно два місяці від початку невдалого бунту ватажка П В К «Вагнер». Тим часом не до вагнерівців кримчанам, там вирує спекотно-бавовняний настрій. двадцять третього серпня на півострові було знищено російську зенітну ракетну систему великого і середнього радіусу дії С чотириста «Тріумф». Внаслідок вибуху повністю знищено саму установку, встановлені на ній ракети та особовий склад.
Враховуючи обмежену кількість таких комплексів на озброєнні ворога, це болючий удар по системі П П О окупантів, що матиме серйозний вплив на подальші події в окупованому Криму. І наслідки, як то кажуть, не забарилися. Сьогодні вранці на тимчасово окупованому півострові було чутно вибухи біля населеного пункту Маяк на мисі Тарханкут. Відбувся бій за участі плавзасобів та авіації. Українські військові здійснили висадку у межах спецоперації. Усі задачі виконано, повідомили у ГУР. Сили оборони України впродовж доби ліквідували триста сорок російських окупантів, а також знищили двадцять три бойові броньовані машини, три системи П П О та двадцять безпілотників ворога. Від початку повномасштабного вторгнення армія Р Ф вже втратила понад двісті п'ятдесят дев'ять тисяч військових. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Далі до подій життя Кременчуцької громади ми в ефірі з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок, а ще ми є в Інстаграмі, Телеграмі, на Ютубі та у Фейсбуці. Сьогодні ми говоримо дякуємо всім тим, завдяки кому наша ненька Україна стоїть міцно і виборює право бути незалежною. Ми дякуємо нашим героям за кожен день на рідній землі. І з Днем Незалежності. Слава Україні! Героям слава!
Великий народе великої України, що відзначає сьогодні великий день, День Незалежності, свято вільних людей, свято сильних людей, свято гідних, свято рівних українців та українок, усіх, в усій нашій державі. Сьогодні ми відзначаємо тридцять другу річницю нашої незалежності, незалежності України. Це цінність для кожного з нас. І за це ми боремось. І в цій боротьбі важливий кожен. Бо ця боротьба за те, що важливо кожному, це незалежна Україна. У великій війні немає маленьких справ, немає непотрібних, немає неважливих. Це стосується і людей, і дій, і слів. Коли ми відзначаємо незалежність України, кожен може відчути у ній себе. Кожен може спитати у себе, а де ти в українській незалежності? А що твого додалося незалежності? А чим ти допоміг незалежності? І сьогодні я хочу присвятити це привітання саме тобі.
Тобі, хто дає Україні незалежність. Тобі, воїне, ти став на захист України. Я дякую кожному солдату і матросу, кожному сержанту і старшині, кожному офіцеру, кожному генералу. Вам, вам, батькові українського воїна, вам, матері українського захисника, усім українським родинам, які виховали у своїх дітях любов до України і відвагу боронити її щосили. Я дякую кожному, хто чекає рідних з фронту, кожному, хто щодня молиться за них, хто телефонує або пише. Таке важливе, як ти? Аби почути таке бажане, все добре. Таке цінне, я тебе кохаю. Наш син зробив учора перший крок. Доці сьогодні сказала тато. Кожне слово важливе. І важливий кожен, хто робить так, аби це слово могло бути сказане і почуте. Хто забезпечує в країні зв'язок, зв'язок між людьми. І це більше, ніж просто комунікація, це зв'язок із життям. Слова підтримки, слова подяки. І, на жаль, слова, які є найбільш болісними на війні. Його більше немає. Чимало українців втратили через війну близьких, герої, завдяки яким ми не втратили Україну. Я дякую і вклоняюсь перед кожним і кожною із них. Минулого тижня я відвідав наші бойові бригади, командні пункти, пункти розташування бригад, і є те, що об'єднує їх усі. Нашим воїнам допомагає одна додаткова унікальна броня. Броня людяності, броня щирості. Це дитячі малюнки. Їх можна побачити в кожній бригаді, на стінах, в кімнатах. Малюнки для батька чи брата, або для солдатів, яких дитина може навіть не знати, але яких підтримує. Підтримує, бо це українські солдати. І це для них головна мета наступу, де кожен крок вперед такий важливий, але крок назад такий неможливий. Бо позаду саме ви, наші діти, українські діти, саме ви, хто створює ці малюнки. І я хочу сказати тобі, кожному хлопчику і кожній дівчинці, ти не уявляєш, наскільки це важливо, коли ти підтримуєш наших бійців. Я дякую тобі.
Важливий кожен, кожен, хто працює і дає роботу іншим, сплачує податки, за які забезпечується військо, оборона, рух вперед і майбутня перемога. Кожен, хто організовує збори та підтримує вогонь волонтерства цієї щирої української єдності. Кожен, хто знаходить і привозить все те, що так потрібно в окопах. Кожен, хто тренує наших воїнів, хто здобуває славу Україні спортивними перемогами, хто відкрив двері власного дому і прихистив тих, хто втратив свою домівку. Я дякую вам. Ті, хто народжує для українців мотивуючі строки, кладе їх на прекрасну музику, виконує ці пісні для бійців на фронті, для поранених в госпіталі, на благодійних концертах у світі, у світі, який бореться пліч-опліч з нами, з Україною. Важливий кожен, хто пережив окупацію, хто тримав на площах український прапор, хто досі в окупації, але тримає наш стяг так, щоб окупант не знайшов, хто чекав і хто дочекається України, кого було поранено, хто втратив кінцівки, але не втратив себе. І головне, що ми всі тебе не втратили. Хто пережив полон, у кого забрали свободу, але не волю, хто не втратив Україну в собі, хто повернувся і продовжує битись. І ті, хто повернуться обов'язково. Всі, хто довів, всі потрібні, всі важливі. І люди, і дії, і слова. Бо ми всі зробили так, що коли один говорить,
Слава Україні!
весь світ відповідає: Героям слава! З Днем Незалежності, Україно! Слава Україні!
тридцять два роки тому ми вперше в нашій історії здобули незалежність. Вся країна, всі ми раділи від того, що ми вперше стали незалежними, ми вперше отримали можливість розвивати нашу країну, піднімати нашу економіку. І ось знову, вже два роки поспіль, ми всі мусимо захищати нашу країну і відстоювати вкотре свою незалежність, відстоювати нашу державу, відстоювати наш суверенітет. В цей день, двадцять четвертого серпня, хочу висловити всім подяку нашим захисникам, захисницям, нашим людям, які допомагають в відчайдушній боротьбі з ворогом. Хочу поздоровити всіх з Днем Незалежності. Ми неодмінно здобудемо нашу незалежність. Ми неодмінно піднімемо стяги на всіх кордонах нашої держави і знову будемо святкувати це свято. Це свято буде, на жаль, з гірким присмаком, але це буде наше свято, наша незалежність, наша держава і наша новітня історія. Вітаю всіх з Днем Незалежності і разом до перемоги. Слава Україні!
Сьогодні, двадцять четвертого серпня, Україна святкує День Незалежності, головне державне свято України. Цього року відзначається вже тридцять друга річниця від ухвалення Верховною Радою У Ер Ес Ер акту проголошення незалежності України. На жаль, зараз не час для святкувань. Український народ продовжує здавати один із найбільш важливих за всю нашу історію екзамен. Наука реальної незалежності дається нам через піт і кров, страждання і сльози. У боротьбі з підступним ворогом, який століттями зазіхав на нашу волю і нашу землю, ми доводимо право самостійно вирішувати, як нам жити в нашій країні, як спільноті вільних людей чи як групі смиренних рабів. Та попри страшні реалії, немає сумнівів у тому, що перемога буде за нами. Адже Бог там, де правда. Ми воюємо за свою землю і не маємо куди відступати. Не маємо сумніву, що ми все здолаємо і піднімемо з руїн кожне наше місто, містечко, село, всю омріяну поколіннями квітучу Україну. Вклонімося ж сьогодні подвигу тих, для кого поняття незалежність рівнозначне слову перемога. Працюймо всі разом, як одна родина, кожен і кожна на своєму місці для наближення цього звитяжного дня. Запрошуємо покласти квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку.
Бо ми того варті. Запрошуємо всіх присутніх перейти до скверу пам'яті та віддати шану тим, хто опинився у приміщенні торгового центру «Амстор» і загинув від ракетного удару у фатальні хвилини двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року. А потім перейти до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні і вшанувати тих, хто поклав своє життя за свободу та гідність нашої держави. У День Незалежності ми згадуємо всю Небесну Сотню, бо не маємо права забувати. Вважають, що душі героїв Небесної Сотні потрапили до раю. І з неба сотня продовжує охороняти Україну. У цей день ми низько вклоняємося подвигу тих, хто віддав своє життя в ім'я свободи України, мужньо захищаючи нашу землю. Запрошуємо присутніх від імені всієї Кременчуцької громади покласти квіти до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні. Запрошуємо всіх присутніх на площу Незалежності згадати всіх загиблих кременчужан внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Всечесні отці, дорогий наш брате пастирю, возлюблені у Христі браті і сестри, слава Ісусу Христу! Віра і любов допомагають людині уподібнитись своєму Отцю Небесному. От ми з вами з милосердя Божого збираємося на цьому священному місці і благословенному молитвами місці вже з початку повномасштабної агресії сімдесят восьмий раз. Що спонукає нас, всіх, і духовенство, і мирян, віруючих, Що спонукає нас приходити сюди? Дощ, ми тут на молитві. Спека, ми знову збираємось у певний час в святу неділю. Холод, ми все одно поспішаємо сюди, сюди. Любов до ближнього. Ми свято віруємо в те, що все те, що неможливо у нас, у людей, все можливо у Бога. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську, Україну. Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і мир утверди.
Отче всіх людей, Твоя воля – це мир, а не страждання. Засуди війни і здолай пиху насильників. Ти послав свого Сина Ісуса Христа, щоб Він проголошував мир близьким і далеким та об'єднав в одну родину людей усіх рас і поколінь. Нехай не буде більше війни, жахливого скандалу, з якого немає повернення назад. Нехай не буде більше війни, хаосу і насильства. Господи, нехай припиниться війна, яка загрожує Твоїм створінням на небі, на землі і на морі.
Господи, хай і надалі перебуває ця єдність в наших серцях, в наших душах навколо Тебе, наш Господь Ісус Христос. Молимо Тебе за Чернігів. Страшна катастрофа сталася вчора, загинуло більше семи людей. Господи, ворог нищить і вбиває. Ми молимо Тебе в ім'я Ісуса, щоб Ти дав втіху тим, хто втратив близьких. Господи, щоб Ти дав наснагу нашим воїнам, Боже, ті, що сьогодні боронять нас, щоб в них зростала правність. Господи, щоб куля не брала їх, осколки не брали їх в ім'я Ісуса Христа.
Бог всемилостивий, довготерпеливий і людинолюбний. Він завжди, завжди дає шанс содіяти добро для спасіння кожній людині. Більш того, він завжди робить крок уперед, назустріч кожній людині. І віруючих, і тих, хто ще не пізнали Бога. Навіть і на тих, хто категорично засліплені злобою і ненавистю, відкидають існування Бога. Невзираючи на те, на це все, Бог залишається для всіх людей люблячим батьком. І всім бажає спасіння. Ісус Христос каже, немає більшого прояву любові до ближнього, ніж у тих, хто душу свою, тобто життя, віддає за друзів своїх. Це вони, герої нашої сучасності, ці легендарні хлопці і дівчата в одностроях. Вони є взірцем жертовної любові во спасіння ближнього. Ближній – це той, хто поруч. Вони життя своє, душі свої віддали за друзів своїх. Бог ще в Старому Завіті через обранця свого Мойсея після виходу ізраїльтян із рабства єгипетського дав закон. І ось серед цього закону є заповіді. І в цих заповідях сказано: не вбий, не вкради, не лжесвідчи, не перелюбствуй, не побажай дружини, родини, двора, майна ближнього свого, тому що завжди обираємо між Богом і дьяволом. Вибір кожного із нас власний, добровільний і відповідальність власна і обов'язкова. Я щиро дякую вам, друзі, вам, всечесні отці, вам, дорогий наш пастирю, вам, віруючі браття і сестри, за спільну молитву. Не будьте байдужими. Залишайтесь завжди в любові, любові до Бога і в любові до ближнього. Так тернистий шлях, так важкий, але це той шлях, який веде до спасіння. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слава!